Який міф передається з покоління в покоління, та люди продовжують в нього вірити? Коли я була вагітна в 2002 році, люди казали мені, що я не повинна піднімати руки над головою, тому що пуповина обвиватиме шию дитини. Мені це товкмачили не лише прабабусі. Люди на роботі в ресторані весь час сварились на мене за те, що я знімаю речі з високих полиць. Божевілля. Бики зляться, побачивши червоний колір. Так, для тих, кому цікаво, рух тканини змушує биків атакувати. Одного разу я похрустіла кісточками пальців перед подругою, і вона сказала, що це спричинить артрит. Я сказала, що це міф. Вона відповіла, що її мама так сказала, а вона то знає точно, тому що працює за професією X. Я думаю, що її мама скоріш за все сказала це, щоб змусити її позбутися дратівливої звички. Проковтнута жуйка залишатиметься у вашому шлунку протягом 7 років. Ніколи не бачив жодної пачки жувальної гумки серед сотень тисяч шлунків, які я досліджував. Що ми використовуємо 10% свого мозку. Вже давно доведено, що це маячня. Я люблю пояснювати так. Це все одно, що сказати, що ми використовуємо лише 1/3 світлофора. Використовувати одразу 3/3 світлофора було б смішно і неефективно. Використання 100% мозку одночасно називається припадком, і вам це точно не сподобається. 90% міфів, пов'язаних з вагітністю та пологами. Якщо у дитини прискорене серцебиття, це дівчинка. Якщо вам хочеться солодкого, це дівчинка. Якщо живіт високо, це дівчинка. Зараз я змогла згадати тільки ці, але існує ще багацько інших міфів. Мій особистий фаворит – тест ніж versus ножиці. Моя бабуся проводила його усім вагітним жінкам, яким могла. Вона брала два стільці, два рушники, кухонний ніж і великі ножиці. Кожну річ загортала в рушник і клала на стілець. Вагітної жінки в кімнаті в цей час не було. Потім її заводили в кімнату. Не знаючи, який предмет на якому стільці, вона навмання вибирала один і сідала на нього. Мовляв, підсвідомо мама знає стать дитини і автоматично вибирає правильний стілець. Ніж для хлопчика, ножиці для дівчинки. Мій тато наполягав на тому, що якщо не висушити волосся одразу після виходу з душу, можна застудитись. На його думку, якщо волосся залишиться вологим, це негайно спричинить респіраторне захворювання. Схожим чином прибирання не зовсім сухого посуду призведе до гниття та отруєння. Я знаю, що теорію мікробів не дуже добре розуміли за часів його молодості, але вода по суті була для нього катастрофою. Відредаговано, мій тато не азіат, не німець, не італієць чи будь-який інший європеєць. І, як не дивно, не кіт. Цього достатньо, щоб припустити, що цей конкретний міф є продуктом свого часу, а не культурним феноменом. Що гоління робить волосся густішим і довшим.
Що ваше покоління – це останнє хороше покоління. Гадаю, що це помилка перспективи. Людина, яка тільки вступає в доросле життя, ще дуже зелена. Як представник покоління X, я можу дивитись на них, хитати головою і казати, що ці діти нічого не розуміють. Це тупо з мого боку, бо я забуваю, що був таким самим, коли був в їхньому віці. Забув все те дурне наївне лайно, яке свого часу робили я та мої однолітки. Особисто я радий бачити зміни, яке нове покоління принесе у світ. Я аплодую їм за те, що вони відстояли себе, не прийняли всраті правила роботодавців тощо, які були дуже поширені у час моєї юності. Вони заслуговують на краще, ніж те, що мають зараз, обтяжені боргами через високі витрати на життя, освіту, майбутню медичну допомогу. Час від часу натрапляю на когось, хто вірить, що котокролики існують. Деякі люди щиро вірять, що кіт і кролик можуть дати життєздатне потомство. Та будь-хто, в кого є хоч краплина здорового глузду, повинен розуміти, що це неможливо. Мастурбація може привести до сліпоти. Людині, яка осліпла внаслідок мастурбації, важко буде спростувати це, оскільки вона не зможе побачити цей коментар. Блискавка ніколи не вдаряє в одне й те саме місце двічі. Кожен може стати тим, ким хоче, коли виросте. Права півкуля вашого мозку призначена для творчості, а ліва для логіки. Якщо я побачу ще одного студента-психолога з цим ярликом, мене від люті винесе на орбіту. Буквально 30 хвилин тому я пояснював своїй матері, медсестрі на пенсії з десятиліттями досвіду, що це неправда і це зламало її мозок, але тільки ліву його півкулю. Батьки били мене, і я виріс нормальним. Моя мама була не дуже задоволена, коли у мене з'явилися діти, і я сказав їй, що не лупцюватиму їх. Мене били в дитинстві, і я виросла доброю людиною. Ти влупила шестирічну дитину дерев'яною ложкою за те, що вона неправильно склала сорочку. Кілька разів. Це не добре, це жахливо. Що ГМО – це шкідливо. Без ГМО ми не мали б багатьох продуктів харчування, які маємо сьогодні. Цукор не викликає у дітей гіперактивності. Перш ніж сказати «я матір і я вам клянусь, що це правда», подумайте, коли саме діти вживають найбільше солодощів. Дні народження, різні свята тощо. Вони й без того активні в ці дні. Якщо цукор є безпосередньою причиною гіперактивності у дітей, чому вони можуть 4 години сидіти на дивані та м'яти цукерки, дивлячись на повторі Фроста? Важливий також той факт, що діти, ну знаєте, це діти. Іноді вони активні, іноді ні, незалежно від споживання цукру. Молодь сьогодні любить розкіш. У неї погані манери, вона зневажає авторитети, не поважає людей похилого віку і більше базікає, ніж робить. Юнаки більше не встають, коли в кімнату входить літня людина. Вони перечать батькам, не затуляють пельку в компанії, змітають усе, що стоїть на обідньому столі, кладуть ногу на ногу і тиранять своїх учителів. Сократ, 469-399 роки до нашої ери.
Як людина з хронічними каменями в нирках, скажу, що мене вже нудить від цих довбаних міфів про воду. Вам треба випивати 8 повних склянок води щодня на додаток до всього іншого, що ви п'єте. Інакше у вас буде хронічне зневоднення. Ні, не треба. Якщо ви п'єте лише тоді, коли відчуваєте спрагу, ви фактично вбиваєте себе зневодненням. Швидше за все, ваш датчик спраги справний. Випийте води, якщо відчуваєте спрагу. Вам не потрібно пити, якщо ви не хочете. Кава, чай і все інше, що містить кофеїн, призводить до зневоднення. Ви тільки втрачатимете рідину незалежно від того, скільки вип'єте. Так, кофеїн є сечогінним засобом. Ні, напої з кофеїном не призведуть до втрати рідини. Це міф. Вам слід пити щось, окрім кави, чаю, газованки, енергетиків. Тому якщо ви будете жити виключно на них, зробите собі проблеми, але хронічне зневоднення не є однією з них. Єдина рідина, що вас зволожує, це вода, все інше не рахується. Звали з Фейсбук, Барбаро. Хлопчики, які граються ляльками або іншими традиційно дівчачими іграшками, перетворюються на геїв. Або що будь-що може перетворити людей на геїв чи лесбійок. Вода стане фіолетовою, якщо хтось помочиться в басейні, тому що в неї додають хімікат, щоб викрити дітей, які шкодять. Що кліщі зариваються в шкіру, живуть там або відкладають яйця. Вони просто кусаються, це стара бабусина казка. Морква покращує зір, має очолювати список найкращих пропагандистських кампаній. Розпочата під час Другої світової війни для прикриття використання радарів. І досі більшість людей, яких я зустрічаю, вірять в це. Гарячий душ добре рятує від сонячних опіків, допомагає заглушити печіння. У дитинстві я завжди обгорав на сонці під час відпустки. Мій тато завжди казав мені приймати гарячий душ. Я страждав від болю, думаючи, що це допоможе. Виявляється, це найгірше, що можна зробити. Те, що необрізаний пеніс брудніше, його важче мити, збільшує ризик ІПСШ та ЗПСШ. Чесно кажучи, важко повірити в те, скільки людей все ще хочуть боротись за право калічити своїх дітей без їх згоди, коли це не є необхідним з медичної точки зору для благополуччя їхньої дитини. Адже випадки, коли обрізання є необхідним з медичних показань, не дуже поширені. Що мами можуть бачити потилицею. Раніше я вірив, що моя мама може. Зараз мені 30, я маю трьох своїх. Днями мій син каже мені: ти ніби маєш очі на потилиці. Здається, це переходить із покоління в покоління. Вам навіть не потрібно до цього прикладати руку. Ха-ха-ха. Не поєднуйте білі та червоні квіти, це призведе до смерті. Не копайте ногою бляшанку, це призведе до смерті. Не показуйте пальцем на цвинтар, це призведе до смерті. Не розмовляйте під мостом, це призведе до смерті. Не переходьте на інший бік на сходах, це призведе до смерті. Не свистіть, якщо ви жінка, це призве диявола і призведе до смерті.
Не наступайте на тріщину в тротуарі, це спричинить нещастя і, можливо, призведе до смерті. Тримайтеся за ланцюжок, доки не побачите сороку, коли повз проїжджає похоронний катафалк, або ви помрете наступним. Не приносьте в дім травневий цвіт, це призведе до смерті. Якщо птах сів на ваш дах, особливо білий, це призведе до смерті. Першим в новому році у дім повинен зайти темноволосий чоловік. Якщо зайде рудоволоса жінка, вам у новому році не пощастить, і це може стати причиною смерті. Не запалюйте третю цигарку тим самим сірником, це може призвести до смерті. Смерть ходить у трьох, тому якщо помре друг чи родич, ви будете під прицілом, доки не вичерпається третя квота. Не забудьте привітати сороку. Привіт, пане сорока, як твоя дружина? Якщо побачите одну сороку, одну на печаль. Тримайтеся за ланцюжок, доки не побачите іншу. В іншому випадку це призведе до смерті. Не ковтайте кубики желе чи жувальну гумку, це призведе до смерті. Не дивіться в дзеркало після чиєїсь смерті, це призведе до смерті. Не пийте молоко безпосередньо з пляшки, це призведе до смерті. Після того, як я виросла невротичною, дратівливою, сіпаною страхопуткою, я дивуюся, чому у мене ніколи не виникало сумнівів щодо цих нісенітниць. Чому? Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, в які міфи вірили ви. Дякуємо за підтримку ось цій панянці та двом новим патронам. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!